Ну, така тема весільна у нас дуже цікава. Що б мені хотілося сказати, я трошечки зупинюся, я не буду говорити про традиційно, як гуляють весілля, а що було ще до весілля, що, власне, я переживала, тому що, дивіться, є три події дуже важливі в житті людини: народження, весілля і смерть. Народження і смерть ми не пам'ятаємо, а весілля треба так зіграти, щоб запам'ятати на все життя. Тому до нього готувалися дуже-дуже ретельно і дуже гарно. Такий обряд, як сватання, він вже якось, ну, в сучасному світі зник. Да? Ми самі собі знаходимо, ніхто нікого не сватає, чоловіка чи дружину. А от заручини, я сама це пережила, тому що і хотіла би для якраз інтерактиву запросити дівчину, яка збирається або хоче заміж.
Молода, незаміжня.
Незаміжня, ну хто у нас? А ну ідіть. Що може на вас чекати за українськими традиціями? Я теж не сподівалася, вже коли познайомилася з чоловіком в університеті на філфаці, вирішила одружитися, і його мама, він родом сам був із Хоролу, от, і вони ж приїхали вже могорич запивати, про весілля говорити. І тут мені несподіванка така. Поклали хлібину і сказали вже наприкінці, коли вже могорич запили, треба його розрізати, поділити, скільки нас було присутньо, так? Не витягуючи ножа із хлібинки. Поділіть, ну уявіть, що у нас присутні мама, ну як мама, тато, наречений, нареченого четверо, там, ну нехай буде 6. От, поділіть, не витягуючи ножа, цю хлібинку на 6 частин. Спробуйте, спробуйте. Так, не витягуючи. Ні, от треба його порізати ножем. І я це зробила.
І ви зробили?
Так.
Ще не готова до весілля.
Так заміж хотіла.
Так.
А, все, сообразила. На 6, так?
На 6. Не витягуйте. Ні-ні-ні.
Я не витягую.
О. Для чого це робили? Тому що, щоб сім'я була міцна і не було сварок, так? Не витягуючи ножа з хлібинки.
Чотири.
Порівну надо було.
Ні, ну як вдасться вже.
Я бачу. Молодець.
Молодець, правильна буде чиясь дивіться, невістка дуже гарна. Так, я вам дякую. Особливість дуже цікава саме в нашому, ну, на нашій Балаклійщині. Що стосується головних уборів. Так от, якщо побачите, ну, ви подивитеся головні убори інших регіонів, то молода в чому виходить заміж? На голові. У віночку, так? І така річ є, що, звичайно, влітку вінки плелися із живих квітів, а взимку робили воскові, так, або із таких от атласних стрічок, дуже такі красиві віночки. То у нас на Балаклійщині була така традиція, що нареченій вже на голову зав'язували, коли вони йшли до вівтаря, червону красиву шовкову хустку і на неї чіпляли квіти. І вже коли вона приходила, якщо в інших регіонах вінок заміняли на що? Молодій? На хустку, то у нас саме знімали ці квіточки вже з хустки, які були наверху, і чіпляли нареченому. Ну, тобто все, вона вже віддана своєму нареченому. Ось така цікава особливість саме на Балаклійщині. І теж, ну, для інтерактиву все ж таки ми для більшості регіонів наречена виходить заміж у віночку. Хто у нас хоче побути нареченою, а хто свекрухою. Коли приходила невістка вже після, ну, вінчання, то знімала свекруха віночок, будь ласка.
Горіла сосна, палала. Я знаю, що співали тоді, так ні?
Да, співали.
Да.
Цікавий момент. Дивилися, як же ж свекруха зав'яже хустку своїй невістці, така буде в неї доля. То це експеримент, будь ласка. Зав'яжіть тепер хустку своїй невістці.
Ля-ля-ля-ля, не бійся мене, я спочатку дуже добра.
Далі буде. Знімай, знімай хустку. Хай за три рази пов'яже.
Знімай хустку.
Знімай, знімай.
Ти це як знімай?
Бо вона не хоче.
Вона мала знімати.
А я Ти не хочеш.
Ти, да.
Вона три рази.
А я не хочу?
Три рази.
Ні-ні-ні, все нормально.
Хоче, хоче, хоче.
Я вам скажу, що
А може, вона заміж хоче?
Так, милости прошу в нашу сім'ю.
І от дивіться, дійсно така існувала традиція. Дивилися, як свекруха зав'яже невісті хустку, і ця невістка буде дуже жити гарно і буде дуже довгий час молодою. Бо коли свекруха зав'язувала хустку і ось відкрите в неї обличчя, то ну, вона хотіла, щоб її донька виглядала гарно, привабливо. Але бували такі лихі свекрухи, що отак от намотували, так щоб все. Ну, якщо підборіддя, то була погана прикмета, що невістка буде батрачити і дуже постаріє швидко. То у Соні цього не буде. Я бачу, що вона буде жити дуже щасливо, довго, молодою і прекрасно.
Дякую.
А на весіллі обов'язково були дівчаточка. Боже, я теж була на весіллях світилкою.
Світилки, да.
Да, світилки. Це дівчатка, в яких іще, ну, які ще дівчатка, так? І <clears throat> саме вони, ну, на жаль, я тут не придбала, але є спеціальні такі воскові великі у нас були свічки. От. І теж є така дуже цікава, такий цікавий обряд, як коли вже з вінчання приходять молоді, то я прошу теж свекруху. Так, світилочка, тримай дві свічечки. От.
Доброго дня, сваха.
Я сваха. Да, і дівчаткам їм теж особливо, ну, десь я трошечки, мабуть, заперед забіла, тому що не говорила про рушнички. Світилочкам теж обов'язково красиві хусточки зав'язували. І нареченому теж була традиція хусточку зав'язувати. Світилочка приходила, давала по свічці, будь ласка, підходьте, давай по свічці свекрухі. Так. І тепер ти повинна ці свічечки ви притулюєте, а ти їх повинна хусточкою красиво зв'язати.
Свічки самі.
Свічки, так.
Так я що все.
Да, гарно, гарно, давай, красиво перезв'язуй їх докупи. Ось я бачу, що тут свекруха хоче бути твоя сваха за головну. Бо щось вона он випирає свічка більше, ніж твоя.
Да, я вибираю, да. Я така, як скажуть, так і буде.
Теща золота.
Так затягуйте. О, і все, все, і все. І отак от, і добречко, да. От і вже бачите, що якраз це такий був цікавий обряд, що от дві свати, вони, хто із них буде головніший, змагалися таким чином.
Я не знала.
Ну, є така теж традиція. Дякую вам. До всякого весілля, да, найважливіше це була підготовка. І була скриня, яка була повна рушників. І свати приходили на весіллях, ви всі знаєте, що в селах така традиція лишалася. І сватам теж зав'язувати ці рушнички. І хочу сказати, що деякі рушнички є саме тут в музеї. І декілька рушничків, я вам просто покажу теж і весільні рушнички, знаходяться в краєзнавчому музеї міста Йонова, де я зараз проживаю. От, але це вишивані, вони різною технікою вишиті. Хотіла розповісти трошки про ось такий кролевецький рушник. От, хотіла звернути увагу, дуже багатьох людей, це знаєте, якось привертають увагу тут орли, і всі думають, що це імперські, да, російські орли, але насправді це не так. Я хочу сказати, що на горі є теж кролевецький рушник, і зверху це не корона, а це тіара. Це візантійські орли, тому що з цими рушничками йшли до храму. Ці рушнички ж їх називали лавочні рушнички, тому що вони ткані. Кролевець, місто знаходиться в Чернівецькій області. Там,
Сумська область. Кролевець.
ну, раніше тоді, за тих часів, да, коли це було 17 століття, в 19 столітті ці рушнички, їх, ну, якби поставили на такий потік, що їх дуже багато виготовляли.
Бомбили його 4 дні назад.
І цими рушничками зав'язували в різних регіонах, як ну, обов'язково молодій, і вони були від 3 до 4 метрів. Цей рушничок трошечки він вкорочений, но молоді обов'язково його зав'язували. І цей рушник, він повинен був прикривати лоно, захищаючи молоду від дурного ока. От. І в тих регіонах, де і дружка йшла, ну, теж зав'язували рушник, він мав обов'язково бути коротшим набагато, ніж рушник нареченої. Ну, ось є така цікава особливість. І, ну, саме такі ці весільні кролевецькі рушники, їх обов'язково У мене збереглися, на жаль, в Україні залишилися фото, де мої рідні ще в 80-х роках грали весілля і обов'язково використовували ось такі от рушнички. Ну, це ткані рушнички з голубками. Це теж в техніці гладь вишитий рушничок. Він теж привезений з села Вербівка. І ви бачите тут з символікою і якби вишневий цвіт, і голубки. Чому саме вишня, я трошки пізніше вам розповім. Обов'язковим є для весільних рушників це, звичайно, дерево роду. Бачите, теж, яке уквітчено такими красивими ружами. Ну, звичайно, ще є дуже цікавий рушник, і вони досить рідкісні. От всі люблять «Несе Галя воду». У мене бабуся Галя, і от коли ми збиралися родиною, весь час співали їй цю улюблену пісню. І найбільшу цінність, якщо ці рушники вони у музеї, це рушник, з яким я не розлучаюся. Це рушник, який вишивала моя ще прабабуся Оксана. І ви бачите, не важка була моя робота, вишивати була охота, не трудна була, вишивати була охота. І тут, ну, якби і соловейко, і теж і два ось таких дерева роду, дуже уквічено, дуже гарна робота. Ці рушники, вони досить були популярні, тому що коли я навідалася до своєї тітки, то у неї точно такий рушничок я побачила, тільки вже вишитий іншою кольоровою гамою. Ну, мабуть, в селах тоді, ну, всі мали в домівках саме ось такий красивий рушничок.
І одинакові рушники, тому що раніше не було цих схем, ніде нічого не було. Вишивалися, перекладувалися хрестики з одного рушника на інший. І тому, якщо оце є оцей рисунок, вони не могли ніде в інтернеті знайти, ніде. Вони просто його перекладували і вишивали. Да, уже потім вони могли ці, як сказати, візерунки могли міняти, переставляти, но все одно, якщо в них була ця схема оцієї троянди, то іншого їм нічого було вишити, тому що намалювати таке теж було, ну, дуже складно.
Про це можна дуже багато говорити. Так як на Балаклійщині гуляли весілля по 3 дні, то я це добре дуже пам'ятала. Але я пам'ятаю ще таку підготовку дуже складну для мене, як для дитини, це виготовлення весільних страв, особливо випічки обрядової. Сьогодні у нас присутня пані Тетяна, коровайниця наша.
Будь ласка, встаньте, пані.
А ви Її коровай. В неї хороша дуже родина. І я знаю, що коровайниці – це особливі жінки. Завжди вибирали ту жінку, в якої все добре в родині, міцна сім'я. От. І я пам'ятаю, дуже любила, запрошували на весілля, а ставили шалаш на 200 людей. Уявляєте, скільки треба було наготовити. Так мою бабусю Галю теж вона дуже смачно готувала, весь час запрошувала, і це ж на кухні, це ж на саме найцікавіше місце, де дитині можна було перебувати і повчитися, і подивитися. От, і що мене змушувало це робити, Боже, як згадаю, ви бачите, що окрім короваю і шишок, я ще говорила, у нас на Ізюмщині готують дивень, або, як то кажуть, ну, у нас кажуть не дивень, кажуть гільця. І в чим їх особливість? Їх по-різному, хто на очереті в різних регіонах готують. У нас обов'язково це мають бути вишневі гілочки. І треба було обчистити кожну гілочку від кори, щоб тісто потім, яке намотується на цю гілочку, воно мало, ну, такий от вишневий аромат. Тісто дуже просте. У нас є і дріжджовий рецепт, але у нас готували саме на молоці або воді, щоб солоденьке було. І як малою дитиною я найбільше дуже-дуже любила саме <laughs> гільце, не коровай, не шишку, щоб воно засохло, як оце сухарики діти там, що вони чіпси, да, зараз дуже люблять, так ми і любили. І ще на цю гілочку вішали цукерки. Ну, які там 80-ті були цукерки, ну тоді купляли дефіцит, десь там з-під прилавку знаходили найкращі цукерки і чіпляли. Тому, ну, ми чекали, як діти, чекали, для нас була така, ну, радість скуштувати щось добреньке на весілля. І теж дуже залежало від тих, хто готує. Ці теж запрошували людей, які вміли це робити, які любили це робити із хороших родин. Трошечки ви опинилися в часи свого дитинства, дитинства ваших бабусь і дідусів. І я хочу всім побажати, щоб ми не забували наші традиції. Знаєте, що на весіллях завжди що має значення рушник, да? Молодята їм і руки перев'язують, і стають вони на рушник з прекрасними побажаннями. Я сподіваюся, що колись ми втілимо тут, коли у нас буде більше можливостей, ресурсів, якийсь весільний обряд провести на ґрунті, ну, от, нашого музею. От. А сьогодні ми трошки от занурилися в цей світ. І я дякую вам за увагу і прошу зараз пані Тетяну порізати на шматочки і пригоститися короваєм.
Дякую.